Ми зараз вам покажемо сім'ю грибів.
Вітер, я на
Достаємо перший гриб, дивіться.
Сторону, вікно, тоді
Це мама. Це мама.
Тут та галерея.
Що ти там принесла?
Оне на столі. Ото вже тільки успіла дітворі два тих кексики захватити.
Я не поняла, де те, що я його знімала.
Це брат.
Молока нічого.
Брат.
А що мені тут?
Брат.
Іди поки молоко поки закрив.
Це
Потім підеш кави на той.
брат.
Ну, піди кофе тобі принесу.
Це середня сестра.
Не бери воду, зараз.
Вася, підемо. Буде Давайте руки хоч помиємо.
Оце це сама младша сестра.
А чого я не йду до себе? Ви знаєте, я тут вже вас розположилася.
Так пообідаємо та й підемо.
Це туди ви ще їдете, так?
Ні, то вже, по-моєму,
Це середній ще один брат. Брат. Отакі брати.
Так ви на відкритій машині їздили?
Да, ну воно і диви.
Ось папа, дивіться, який папа.
Чи воно то задирається ззаді там?
Диви.
Отакий.
Воно там дирка ото.
Папа. Так, це два брата.
Диви.
Ну це по такому ще, це ще.
Не дуже. А, ну, по-моєму, я там теж знімала.
Дядько не видний попався.
Валічка, а на канатну дорогу їдемо?
А ось самий середній.
Та я не знаю, що це теж ж у гори драться.
У Буковелі їхати надо.
І ось вся сім'я. А тут ми дурачки.
І зараз ми вам покажемо, скільки. Друга серія грибів. Один гриб, два гриб, три гриб, чотири гриб, п'ять гриб, шість гриб, сім гриб, вісім гриб, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 грибів всього. Двоє дорослих.
А вісім.
Вісім.
Порядок, понравилося дуже.
І ми їх будемо готувати, заморажувати.
Да, ми їх будемо готувати.
Потім ось наш холодильник. Сюди ми будемо їх складати. Ну і
Ми можемо вам ще показати. Зараз ми вам покажемо нашу кімнату.
Появляться побільше, то він це лимонаду, він
Наші жилетки. І моя футболка ще.
Наша дитина. Ось вона спить.
Лябу-лябу. Ось мої мечі, оце.
Ось наш одяг.
Ось труселя.
Носочки. Ось ще моє плаття.
Оце.
Тут моя піжама. Ось наш
Ось телефон, ось цукерки, ось кровать. Ось Варина, ось моя.